Багато за ці роки говорилося кожний рік. Але саме найважче, це, напевне, ми всі, побратими, переживаємо два дні. Це сьогодні Стрітення Господнє, коли останній солдат ми вийшли. І ще один день, коли нас призвали на службу в армію. Як сьогодні було сказано, згадую, коли старенькі ветерани, інваліди провожали тим словом в армію. Сьогодні дивлюся на вас, ми залишились такі самі. Відбиток залишився на наших скронях. Ми вже стали батьки, хтось з нас дідусь, але згадка й пам'ять, хоч рік за роком минає, щось забулося, але більшість є в пам'яті. Ці нагороди дорогі, це кожний шрам, який залишився нашому молодому серцю. Хоч були ми тоді бадьорі, щасливі, веселі, молоді, героїчні, бо хотіли служити. Рік за роком. І тільки, що ми звемося солдати, що ми звемося християни, нас Бог уберіг і нас Бог береже.